Добрий день, шановні батьки і любі дітки! Рада всіх вітати вас на своєму сьогоднішньому занятті. Я вихователь групи раннього віку і звати мене Тетяна Анатоліївна Руденко. Сьогодні ми з вами, діти, будемо робити уліточку. І щоб її зробити, для цього нам знадобиться, звичайно, малюнок улітки і природній матеріал. Це квасолька може бути, може бути насіння гарбуза, може бути будь-яка крупа. Те, що у вас вдома є під рукою. Заняття в нас з аплікації. І тому зараз ми з вами почнемо працювати. Один, два, три, почали.
Нас дитинства світ казковий знов у гості кличе всіх. По доріжці веселковій, де лунає дружно сміх, де на кульках кольорових лине в небо дітвора. Бо країна ця чудова, світ любові і добра. Бо країна ця чудова, світ любові і добра. Дитинства світ, чарівний світ, це світ рожевих добрих мрій, це до зірок швидкий політ, віночок сонячних надій, це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг.
Ну що, дітки, от ми з вами і попрацювали. Дякую вам за ваші роботи, ви великі молодці. До нових зустрічей. Пока-пока!